Чи потрібна відсрочка, щоб перетнути кордон? Правилами перетину не передбачається необхідність пред'являти відсрочку, лише належним чином оформлений військово-обліковий документ та докази того, що відомості про вас є в оберегу, тобто по резерву можете ви це прослідкувати. Але все частіше останніми днями до мене надходять скарги від чоловіків, які намагалися перетнути кордон за тими підставами, якими вони вже неодноразово перетинали, чи багатодітні, чи супровід, чи батьки дітей з інвалідністю, і їх не випускають за кордон з тим пакетом документів, якщо в них немає належним чином оформленої відстрочки. Тому плануєте їхати за кордон, рекомендую, займіться спершу відсрочкою. І так, дистанційну відстрочку отримати не вдасться. Для підстраховки за засвідчення права вашого на відсрочку рекомендується надсилати поштою, дочекатися, щоб ваш лист дійшов до ТЦК та СП, а вже потім іти все-таки особисто із повторним пакетом документів.